TEKNOREP сто десять ідеально підходить для ремонту дрібних тріщин і швів перед фарбуванням, декоративним оздобленням або поклейкою шпалер. Якщо у вас є гіпсокартонні стіни з видимими стиками або незначні дефекти фасаду, ця шпаклівка стане вашим надійним помічником. TEKNOREP сто десять – це універсальна шпаклівка і може застосовуватися на різних основах. Її можна наносити на бетон, гіпсові, цементно-піщані, цементно-вапняні штукатурки, а також плити Д В П, Д С П та О С Б. Колір матеріалу білий, щільність один сорок три, час висихання шару товщиною в один міліметр три-чотири години. Максимальна товщина за одне нанесення до двох міліметрів. Витрата матеріалу становить для фінішного шпаклювання п'ятсот-вісімсот грам на метр квадратний, для суцільного вирівнювання приблизно півтора кілограми на метр квадратний.